То тільки до коров ставав ранком, а тепер і до котельні. Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, ну що, глядачі, підписники, сьогодні у нас утреннє вправляння. Трошки покажемо, трошки розкажемо. Таке ж ми нарешті упіймали телятко. Покажемо телятко нового як? Нового жителя нашого цього сарайчика. Так що якось так. Ну нічого, а ми пораємося, вправляємося. Бачите, поки хазяїн вийшов, вже дружина вичистила все. О, молодець, махай привіт. Так що зараз доправлюємося, покажемо, розкажемо. Давай, китунчик, кидай, не сачкуй. Бля. Кидай, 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 бо зараз там ще лук кидай. Бо я в нових рукавицях. Я не можу сьогодні нічого робити, слухай, такого грязного. Представляєте, рукавиці купив учора. А як, жінка дозволила, 70 гривень йому. Капець якийсь. Ай. Так, ну давайте вона поки кидає, а ми коровкам дамо дерті. Пішліть. Даємо дертички. Опа. О. Так. Вже ми почали давати і полічки, трошки підгодовувати її дертю. Пішліть сюди. Благо у нас два виходи є. Так, Кицюня, ну, красива, вставай на місці. Красивий, звісно, даємо більший бачок. З макушкою, з усім. Польки тільки почав давати потрошку дерті. Ну, сьогодні дамо трошки більше. Ну, тупо дерть. Ще нічого немає, ні макухи, ніде нічого. О. І прозорку не забуваємо. Ой, Полька вже переживає, нервничає. Так, даємо зараз малим дівчатам теж обов'язково всім даю дертички, потрошку підгодовую. Щоб росли. По такі, по мисочки дерті теж. Вон, бачите, ячна дерть, мене хтось питає, ячна, мелко помелена. Саме дужче мені подобається. Що ти кричиш? Що мені подобається молодіж, ідіть гляньте. До утра, хоч приле, хоч горіле, в яслах нема ніде нічого. Даже взяв, у коровок вибрав, їм укинув, перешатирюють все, молодці, не перебирають. Ну так само і мої корови більш-менш на цей. Ну, польки є, звісно, норови. Видно, що корова перейшла з добряків, із силоса, знаєте, з такого цього. Люцерку їсть непогано ще на цьому. Ну, ячку не хоче взагалі. Вон, повні ці. Є у яслах, ось пішли гляньте. Є у ясла, считай, що повні.
Що сказати по коровці? Їсть дуже мало. Вообще, проти наших корів, то це бздюха. Ну, мало вообще. Я не знаю, від чого вона буде доїтися, звісно. Ну, від чого там буде брати молоко, але їсть дуже мало на цьому. Так, ну що, красавиця вже розстелилася, пусте, бачите, упала. Пальчику, умничок. Пішли, я вам покажу телятку. Китюнчик, ти відійдеш? Чи ти за мною? О, ідіть, я вам покажемо. А давай відкриємо, щоб було видніше.
Щоб не вискочив, він вже на старті.
Так, ну що, піймали отакого красавця, дивіться. Бик! Бляха-муха, хто писав там, тикав пальцями, що буде бик, бик. Ви вгадали. <laughs> Ай, звісно, дуже хотілося нам тьолочку, щоб була ще такої породи коровка одна виглядіть. Ну, бачите, піймали бичка. Ну нічого, що є, то є. І тому ми раді, звісно, все. Буде отакий породистий, племінний, породи Brown Swiss бичочок. Будемо отих дівок парувати ним. А, давай закриваємо. Він вже на старті, вже вискакують на цьому. Так що, отакий красавець. Ну, що сказати по бику? Ну, тупорилий. Це взагалі, знаєте, я сам по собі дуже люблю теличок, чим биків. В общем-то, 2 дні ми так з ним намучилися, поки його, щоб він поняв, як пити молоко. Ми його з соски, є у нас така бутилочка, сосочка, ось бачите. В общем-то, немає цього смоктального. Не понімаю, я вже його і заливав. Я вже його, що йому тільки, я вже його хотів відрою втопити, отак, нам моконуть туди, щоб він на це. Ну, раніше були ми, як теля перший раз, пальчик, відерце всунув, воно п'є собі, все без всяких питань. Цей, ну тупориле, це взагалі. Фу, блядь. Знаєш, я дужче по теля. Тьолочки більш смикаліші, більш вони різні, все. Цей спокійний, ну, 2 дні спав тільки після отелу. Лежить і все. Лежить, ми вже дружина аж переживати почали йому, що таке, що, чи ми що. Це, на цьому. Так що якось так. Ну нічого, глядачі. А ну давайте накидаємо в коментарях, як же назвемо такого красавця. Породи Brown Swiss. А, це така порода. На цьому. Є, звісно, вже пропозиції. А ну пишіть, чи підтримаєте, чи не підтримаєте. Назвати його Байрактаром. Так що давайте, чекаємо від вас в коментарях, як назвемо бичка. Так, що сказати по красуні? Отел, в принципі, був нормальний, хороший, быстро, хорошо. Ну, бик такий здоровенний, що ми на силу його, якраз був кум, доробляли котельню в прошлому цьому, на силу ми його втягли вдвоєм. Важкий, страшне. Ну, бо виходить, через пару днів буквально і чуть не одляпалася полька.
А саме що вийшов, ну як, порез. Так називаємо ця. В общем-то, коли теля всі вітаміни, мікроелементи забирає на себе, і коровка остається ну, без мікроелементів, без кальція, без цього. І починає доїтися, різко дає молоко, і така штука, що це як порез. Звісно, за більш чим, скільки ми, та років, мабуть, 20 протримали коров. Да? Ну, хай 15, грубо беремо десь. Ми протримали коров попередніх на цьому. Було у нас і 5, і 8 коровок. То з порезом ніколи я не стикався взагалі. Ну, ми не знали так оцю. А тут дзвоню до... Встала вона, здоїли, а в неї ноги так трясуться, і вона сама така. Злякалась, що за біда. Дзвоню до кума, кум мене вертрач, каже: Льоня, давай бігом капельниці, давай бігом це, і це починається порез. Ну нічого, прокапали все. Вже вона після того, мабуть, днів 3, все пісня. Ожила. Так що якось так. Так, ну що, пішіть вивозимо гній, час здоїмо, трошки розкажу по молокові. Це, як, вже молозиво ми попробували, звісно, наварили, наїлися. О, дивіться, щаслива, молозиво наїлася цю. Такий. По молозиву дуже було мало. Перший удій молока. Скільки кицюнь перший удій молока? А ну пішли. Ну, літрів, мабуть, літрів 3, мабуть, було. Перше молозиво, да?
Ні, 4.
4 літра. Літрів 4, перше удой, літрів 4. Вім'яче отаке наперло, 4 літра. Ну, таке буває на цьому. Хоча бува перший удой навіть відро молозива. Ну, у нас дуже таке рідко дуже буває. У нас 100 коров, то небагато молока перший удій. Так що на молозиво, звісно, так, слабенько. Так, кицюнчик, а ну. <clears throat> Підбери ось на цьому.
Ну, я ж йду.
А. Ну, такі діла. Зараз вичищаємо. Як? Доприбираємо і здоїмо, і будемо доїти. Трохи я вам розкажу по молокі. Що ж уже, яка полька дає молоко. О, поїхав я. Так, подвозимо. Це утрення така зарядка у нас. Утром, обід і вечором. Так, давайте я на огород. Бігом. О. Возю все прямо на ниву, поки на, ну як, де гній був, поки туди не возю. Все на огород. Вже, виходить, завозив більше, ніж пів огорода. Отаким цим. Ну, я думаю, толк з нього буде. Буде міндобриво. Получається.
Так. О. Отакі діли. Так, ну що ми? Зараз беремо. Дружина набирає воду. Ще глянемо. Дуже там питали, кажуть: "Льоня, що тут таке висить?" А ну, Ксюнь, трошки в сторону. Заходьте сюди, будь ласка. В коментарях, що таке висить? Бойлер висить. В общем-то, в сараї є гаряча вода. Звісно, приїжджав не кум ветврач, попросив там другого чоловіка, теж ветврач, зайшов, каже: "Оце у вас красота", каже, я таке перший раз бачу в сараї, щоб плитка лежала, бойлер висів. Кажу: "Ну а як? Ми ж йдемо до Європи, бляха-муха. Треба, щоб все було красиво, цивільно і все по ділу". Так, бачите, як пополам. Це ж ми практично коров ні мили, ні нічого. Що вам це? Я всі поли на підйомі. Дивіться, всі чистенькі коровки. Оце, звісно, радує. Хоч і влетіли, хоч і вкинулися фінансово, ну зробили поли, то зараз по красоті. Проблем з тим, що корови в багні, там замазані, засрані, такого нема. Так, ну що, а ми беремо бетончик, йдемо доїть польку. Так, ну що, корова в нас вже така породиста. Такі корови дають до 80 літрів молока. Ну що я прикинув, у мене бетончик оцей алюмінієвий на мекдойку на 20 літрів. Думаю, ну мало, бляха-муха. Оце досить мені 60 літрів молока за день. Там це виходить удой, блін, що 20, ну, 20 літрів, а утром може дасть 30 літрів молока. Купив я бетон новий, дивіться. На 30 літрів. О. Отакий бетончик, красивий, стекляний. <clears throat> Такого мені хотілося. Я дивився ще раніше там на цьому. Ну, трохи, знаєте, як покрутив, покрутив, думаю, та хай ладно. А це, думаю, найду. Благо там є. Ну, пошарився, знайшов такий бетон в інтернеті. Так що, кому цікаво, шукайте. О. Щас я. Пішліть. Так. Дружина ще боїться до польки лізти. Що ти тут табуретку принесла мені? А, собі. А, дружина ще поки боїться до польки лізти. Трохи поначалу були коні. Підгилювала вона ногами. Так гарно, смачно. Каже, я її боюсь. Поки не налаштується дойка, вім'я, ми її сам.
Такі ці. Так, ну що сказати по молокові? На п'ятий день чи на четвертий день дала вже 17 літрів молока за день. Получається, учора ми порахували, вже 24 літра дала молока. Підбили. Так що прогрес іде, молочко піднімається. Ну це я ж кажу, це ще немає нічого, ну такого, трошки дерті і все. Учора поїхали, накупили їм добрячків, їй добрячків, купили макухи, ну хоча макухи ми красу не даємо, купили соєву макуху, купили кукурузи купили. Бо кажуть, що обов'язково, Леня, не тільки должна бути ячна дерть, а должна бути кукурудзяна дерть. Вона більш тремкіша, більш довгограюча. Ячмінь – це бистра отдача. Ну, це мені спеціалісти так розказали на цьому, там, де ми були в гостях Анатолія Володимировича. Хочеться попробувати, звісно, її розігнати по максимуму, скільки ж вона дасть молока. Так що, кому цікаво, кому інтересно, підписуємось на канал, слідкуємо за цим процесом. Я кажу, нічого не буду скривати. Може хтось скаже, Льоня б не показував, ти не цей. Люди добрі, треба ділити саме цінне в нашому житті. Це інформація, розумієте чи ні? Інформація. Ось такі ці пироги. Так що ділюсь з вами всім тим, що знаю я. Що правильно, що неправильно. Дуже багато ви підказуєте, поправляєте. Я не кажу, що я все знаю і все на цьому. Я ділюсь своїми як, перемогами, своїми поразками, нічого не скриваючи. Так що подивимося, до яких ми її об'ємів, звісно, розженемо з молочком. На, кицюнчик. О. Використовуємо салфетки. Всім раджу обов'язково. Тряпочки оті викиньте геть. Тряпочки – це розносчик маститу. Оце ви зараз одну помили, витерли тією тряпочкою, тоді он другу помили, витерли тією самою тряпочкою і наградили всіх коров маститом. Так у цього робити нельзя. Виключай, чай. Холодне масло, оце вам масляна мигдойка. Бачите, дуже часто питають, яка краще, масляна чи така мигдойка. Масляна мигдойка, якщо масло холодне, при нагрузці стає, поки не прогріється.
Так, а ну. О! Дивіться, яка красота. Мені цей бетон нравиться взагалі. На цьому. Пішло молочко. Красиво. Тут є метки, все. Я їх переміряв, ну, літровою баночкою водичкою. В принципі, совпадають вся пісня на цьому бетоні. Так що зараз глянемо, скільки полька дасть утром молока. Я думаю, вам буде цікаво. Так, ну що у нас? Є не тільки приємні новини. Є, звісно, і трохи такі, знаєте, які нас розстраюють. А саме красива, красивчик. Є така у нас коровка красунчику, яка раз абортувалася в 16 місяців, у 6 місяців тільності абортувалась. Це, виходить, знову абортувалася. Вискочило отаке теля, ну такий ембріончик. Вже й ножки, ручки видно, все. От такі ці. Дуже, звісно, сумна справа. Поспілкувавшися, звісно, з врачами, з цим кажуть, Леня, більше всього, що вона телят виносить не зможе. Так що на корові можеш ставити хрест. Ой, така сирушка. Так що, я думаю, треба буде з нею прощатися. Ну, нічого не зробиш, це життя. Щось придбаємо, щось втрачаємо. Це таке. Звісно, корова гарна, спокійна. Вона після другого тела, молода корова, не стара, в общем-то, дала 27 літрів молока за другим отелом. В принципі, непогана коровка. Не знаю, а ну радьте, може ще її пробувати парувати, чи як на цьому. Ну кажуть, знаєте, який посил такий врачів. Кажуть, Леня, навіть якщо ти її попаруєш, як, пролікуємо ми її, все, попаруєш, не факт, що вона не скине, що вона винесе теля повністю. Можуть, каже, і всі місяці абортуватися. Ну, типа, кажуть, пішов гормональний збій у корови. От такі діли. Так що якось так. Ну нічого, не будемо про грустне, доїмо коровку.
Так, глядачі, оце і вся дойка виходить. Зараз вже почали доїти. Почали доїти. Як? Красиву доїмо двічі. Двічі, бо після того, як перший раз вона абортувалася, дуже скинула на молоко. Взагалі різко так, фу. З 20 літрів молока злетіло молоко на 9 літрів. Це зараз вона дає 9 літрів. Звісно, такий бичок. Тільки годуємо на цьому. На цей. От такі діли. Так, що у нас по зорічки? Бо скажуть: "Леня, про коровок забуваєш про своїх, показуєш тільки цю польку". Ні, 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 обов'язково пам'ятаємо. Так, зорічку. Зорічку ми перевели на один раз. Зараз доїмо тільки ввечері. <clears throat> Вже, виходить, в неї до отелу осталось 2,5 місяці до отелу. Ну, до отелу. Хочемо її <clears throat> трошки раніше. Думаю, там за 2 місяці десь її там 10 днів, ну отак, це, облишити її, доїти, щоб трошки вона віддихнула і набралася сили. На цьому. Бо продоїлась вона, мабуть, місяців 10. Ну, вона передойка. Ні, яке 10? Представляєте? Вона після неї перша, виходить, горошина, це ж вона первісточка, а це вона буде з другим телем. То вже горошині год і 3 місяці. В общем, тут передойка в неї обалденна між отелами. Так що, якось так. Так що ми потихеньку її бросаємо. Так, ну нічого. А ми йдемо зараз відносимо молоко і поїмо бика. Я вам покажу, як ми того бика, як він поїться. Так, ну що у нас по молоку вийшло? Полька дала 8 літрів. Так, і тут та. Це якийсь такий бетон, блін. Як воно та? Полька дала 8, а ця дала 5 літрів, виходить, да? 8 і ця дала 3. Раз, два, три. Три, да, 5 літрів. Красива дала 5 літрів молока. Ну, я ж кажу, утром дає більше 5, а ввечері 4 літра. Ну, десь 9 літрів, 9-10 літрів молока. Так, ну нічого, а ми йдемо, наливаємо і поїмо телятко. Ну що, туди молоко несли, назад молоко теж несемо обратно. Зараз будемо бика поїти. Ай. Мазуна, як то кажуть. Так.
Бичочок, бичочок. А ну вставай, вставай, мій липчик. Вставай, мій хорошенький. Ну я ж кажу, бик, блядь, тупориле. Давай, вставай, давай, давай, давай. На, будеш пить? Вставай. А от мій хорошенький, ну такий медленний, ну такий медленний, ці хлопці. Я в шокі. Що за хлопці? Отак ми мацяпуримо. Поки що поїмо соскою, є відерце те, що на цьому. Ну, трошки хай його підкормимо так, а тоді будемо чіпляти відро, я тут зробив. Відро, в общем-то, з соскою. На, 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 Михайло. Оце отак в одному положенні. Нижче присідаєш, не п'є, тільки вгору. Даємо поки що по 2 літра молочка. Ну, наверно, йому і буде 2 літра молока. Більше йому не буде молока, звісно. Хватає. В принципі, 6 літрів молока, по 6 літрів молока в день вистачає для теляти, щоб вигодувати на цьому. Є люди, звісно, і більше поють, і по 9 літрів дають. Ну, це як телицю вигодовують на корову, тоді стараються дати їй побільше молока. Ну, саме, звісно, краще дати ці перші там 5 днів, коли молозиво, щоб набрав желудочок молозива. Тоді буде сильний желудок, хороший у теляти. О, бачите? Оце би телиця ж давно висмотала б усе. Ти мій хорошенький такий. О, ти хорош такий хлопчик. О. От мій хорошенький. Все, допив. Так. Ну що, глядачі і підписники, що нам остається? Дати сінця коровкам, і утреннє правляння у нас завершено. Так що, кому понравилось таке відео, звісно, коментуємо, підписуємось на канал, ставимо лайки. Ну, все буде Україна. Пока-пока.